Сьогодні я насмажила таких кабачків, як схожих на віничок, схожий на восьминіжку. Такі гарнезні, гарнезні кабачки. І смачні. І легко готуються, тому рекомендую вам теж приготувати. От такі гарнезні кабачечки. Нам потрібно молоденькі кабачки. Для паніровки потрібно яйця, борошно, панірувальні сухарі і сметанка, також сіль, червона паприка і чорний мелений перець. Для приготування соусу сметанка, кріпчик і сіль. Для обсмажування потрібна буде олійка соняшникова. Так, наріжемо кабачки. Хвостик не прибираємо, ріжемо кабачок. Посолимо, щоб пустили кабачки сік, і залишимо хвилин на 10. Підготуємо паніровку. Для цього візьмемо 3 ложки сухарів. Так. І 2 ложки борошна. Добавимо паприки червоної молотої за смаком, посолимо, поперчимо. Все ретельно перемішаємо вилочкою. Підготуємо яєчну суміш. Б'ємо 2 яйця, добавимо ложку сметани, таку гарну, так є, чайну ложку гірчички, так, посолимо, поперчимо за смаком. Так, все, і все ретельно перемішаємо вінчиком або виделочкою.
Зробимо соус, 2 ложки сметанки, посолимо, наріжемо кріпчику міленько, кріпчик до сметанки, все перемішаємо. Соус готовий. Кабачки наші просолилися, ми трошки їх відіжмемо від соку, той, що виділяється, трошки так відіжмемо. Беремо величеньку сковорідку, щоб наші кабачки помістилися розміром на сковорідку. Включаємо, гріємо сковорідку, наливаємо олійку, беремо наші кабачки, обвалюємо добре в сухарях, отак посипаємо, щоб всюди попали сухарики, паніровка наша. Так, гарненько обвалюємо. Так, і в яєчну суміш. Отак добре обмокаємо, вмокаємо в яєчну суміш і на сковорідку. Масло розігрілося, смажимо наші восьминіжки. Так, кладемо на сковорідку, вирівнюємо добре, щоб вони такі були. Отак, о. І смажимо наші гарнезні кабачки. І смажимо з кожного боку, просмажуємо добре. Як підсмажиться з одного боку, перевертаємо на інший. Ой, дивіться, який він гарний. Вообще, взагалі, дуже-дуже гарний. Так, і прикриваємо кришечкою, прикручуємо вогонь. На середній поставимо, щоб трошки воно гарно просмажилося всередині. Все. Так, відкрили ми кришечку, дивимося, що у нас з того боку вийшло. Ще трошки підсмажимо. Підсмажимо на великому, добавимо трошки вогонь і підсмажимо до золотавої скориночки. І все, будемо знімати. Знімаємо на паперові рушнички, дивіться, який гарний він знизу, все. Знімаємо на паперові рушнички і смажимо далі.
Ось такі вийшли наші кабачки. Наші восьминіжки. Ось така вийшла у нас страва. Дуже гарно виглядає, ще і смачно. Зараз покуштуємо. Зараз розріжемо, подивимося, які вони всередині. Так, зараз покуштуємо наші кабачечки. Вони м'якенькі, гарненькі, молоденькі. Беріть молоденькі кабачки, щоб не треба було їх обчищати, обрізати. Добавляємо соус за смаком і смакуємо. Ну, це, звісно ж, дуже смачно. Молоденький, гарненький кабачок зі сметанним соусом смакує дуже-дуже приємно. Дуже смачно. Виглядає дуже нарядно, цікаво. Тому всім смачного, дякую за увагу.